Зараз покажу вам красу. Це шедевр готики. Чехія, місто Кутна Гора. І цей храм а, називається храм Святої Барбари. Я тут уже був два роки назад. Спеціально приїздив е, потягом. Але це місце мене пустили як інваліда е, туди безкоштовно. Я там багато тоді не знімав фото, відео, дуже красиві фрески, монументальні, там музей на горі. І а, було багато вражень. Тут ще є е, Косниця, черепи, катедральний собор. Ну і по дорозі з е, Їглави вирішив по дорозі заїхати сюди. Це кріпосний вал. Там далі річечка, парк. Це таке місто намолене і красиве, де хочеться, куди хочеться знову приїхати, де хочеться побувати. Далі буде. Чеське місто Кутна Гора. Дуже красиве, мальовниче. Я тут уже був два роки назад. По дорозі вирішив ще раз побачити. Там річка, залізниця. Бачите цю красу, цю готику. Трошки тут проти сонця. Храм Святої Барбари. Для дорослих, звичайно, сто вісімдесят крон. А сеньори, там пільговий сто сорок, діти до шести, шістдесят. А мене як інваліда минулого разу взагалі пропустили здарма. А тут виноградники, дуже краса, тут скульптури, як на Карлові, на Карловому мості. Чудова погода, вітерець, емоції зашкалюють. Краса. Далі буде.